Усім вітання! Сьогодні тема успішного навчання. Успішне навчання можливо для кожної дитини. Що нам, батькам, для цього потрібно робити? Нам потрібно присвятити десять-п'ятнадцять хвилин для нашої дитини кожен день. Кожна гра, коли ми з дитиною граємось, вона має навчати дитину. Для дітей до трьох років це можуть бути різні ігри – конструктор, музичні, різні рухливі ігри, читаємо книжечку, розказуємо про різних героїв з книжечки. Далі, діти від трьох до шкільного віку мають мати свою бібліотечку. І ця бібліотечка повинна складатися з книжок, які, перш за все, розвивають логіку, мислення, пам'ять, різні енциклопедії. Це все готує мозок дитини до запам'ятовування, до зосередження. У дітей, які вже пішли до школи, наше завдання батьків помітити, як, яка трудність з предмету викликає у дитини. І ми повинні присвятити час для того, щоб допомагати дитині, особливо перший, третій клас, ми закладаємо фундамент до успішного навчання в старшій школі. Запрошую вас на мій канал «Мама, тато, я» на Ютубі, де я детально розкажу, що потрібно робити, щоб успішно дитина навчалася в школі.